Ну что, пора пришла собирать урожай.
Вже шостий рік поспіль агроном з Ізмаїльщини Володимир Балабан вирощує мигдаль у промислових масштабах. На ділянці в 3 гектари горіхівник висадив чотири сорти мигдалю – Луїза, Джорджія, Алекс та Борозану. І ось наприкінці вересня настав час збору врожаю.
Сьогодні що ми маємо в умовах без зрошення, шостий рік саду, без поливу, без оприскування. Цього року не вийшло цього зробити вчасно, не оприскали взагалі. Тобто мигдаль цього року органічний. Бачимо ситуацію по всіх чотирьох сортах. Кожен по-своєму себе веде, по-різному, але в середньому врожай непоганий, як для такого року, несприятливо для запилення.
Усі чотири сорти мигдалю позитивно показали себе цьогоріч при зростанні у богарних умовах, тобто без поливу.
Це у нас сорт Алекс, дуже великий за розмірами. Такий результат ми бачимо на цей час. Дуже якісний, він вже повністю достиг, тобто його можна і треба вже при бажанні і можливості вже доробляти до ядра.
Рясно уродив і другий сорт – Джорджія.
Він зовсім інший, він напівбумажний, набагато легше чиститься, ніж Алекс. Теж врожай, в принципі, непоганий. Листовий апарат мав би бути краще, але, дякуючи Богу, маємо, що маємо. Наступного вже осені, вже через місяць будемо обробляти мідь містними ми фунгіцидами, щоб зняти хвороби, щоб не було наступного року.
Третій сорт Борозану відомий своїми великими за розміром плодами та більшим, ніж у інших сортів, вмістом олії.
Цей сорт відрізняється гарними показниками по стійкості до хвороб в порівнянні з іншими сортами. Має середню врожайність, але стабільний по роках, велике ядро.
Четвертий сорт Луїза відрізняється морозостійкістю та стійкістю до посухи. Середня схема посадки залежить від умов вирощування та сорту підщепних комбінацій.
Якщо ми садимо на стандартній класичній підщепі мигдалю, тоді це в залежності від сорту від 5 до 6 метрів від ряду, тобто міжряддя, і в рядку від 3 до 4 метрів в рядку.
Також при закладці саду важливо врахувати розташування сортів-запилювачів.
Щоб отримати такий середній кожного року врожай, треба спочатку правильно закласти садок правильними сортами по правильній схемі посадки. Тобто вони повинні йти Кожний шостий ряд повинен бути сорт-запилювач. Якщо спочатку йде Алекс, потім йде Борозано, потім Джорджія і Луїза. І отак або дерево, кожне восьме дерево має бути запилювач, або шостий рядок.
В цьому році середня врожайність становить приблизно тонну з гектару.
З одного дерева в середньому, ну, маємо від 5 до 10 кілограмів, але це будемо вважати як є. В двох оболонках, тобто якщо доробити його до ядра, ми будемо мати десь в середньому 3 кілограма. 3 кілограма по 450 гривень кіло на ринку до 500. Ну, рахуйте самі прибутки при таких, ну, дуже-дуже маленьких затратах. В середньому треба 2-3 оприскування, дві в середньому дисковки і бажано полив, тоді врожайність виростає в 2 рази.
Отже, така невибагливість мигдалю у зростанні та його висока ціна на ринку надає всі шанси цій культурі зайняти провідне місце по вирощуванню в південних районах України.
По кожному сорту окремі свої напрацювання, тобто при бажанні людини отримати гарний в подальшому садок, звертайтесь, будь ласка. Є наступного року покажу інтродуковані сорти нові, іспанські і французькі селекції. Ми побачимо з вами іншу схему посадки. Це 4,5 на 2,5 в рядку. Врожайність більше буде в 2 рази, ніж при цій схемі посадки, але там трошки важче формувати такі дерева. Хоча французькі і іспанські сорти дуже легко формуються по типу веретена. Всім гарного врожаю, здоров'я, слава Україні!
Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Today.